Мундірка, мундірка, селедка. Добрий ранок. О, диви, камера далеко, ми всі влазимо.
Добрий ранок. Да.
Алішуня, де Костік? Де ти?
<laughs> Костик, тебе не видно, я тебя закрыла.
Тут, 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 тут. Ні, ми з тобою вдвоєм всіх закрили. А диви, а ну стань так коло мене, іди, зайчик. Диви, які ми гарні.
Я вообще сама гарна на весь экран.
Леся, як мундірочка? А ти думала, не принесу?
Думала, не принесеш.
Та ти серйозно, я вчора її і селедку чистила, казала, що на привоз, і мундірку варила. Одна дівчинка прийшла на селедки, на привозі, що нема селедки, кажу, ні, такої, як у мене вдома, немає. А що присолили, бо Леся сказала. Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій, щоб ми всі з вами, давайте цьоки, щоб ми всі з вами посміхалися, ви знаєте, щоб все було всіх хорошо. Саме головне.
У всех разного цвета.
У мене зелений.
Стаканчик. У меня черный.
А диви точно, Костік, у тебе синій?
Оранжевый и розовый у Леси.
Диви, всі разні. За гарний день, за чудовий настрій. А ми вас... Давай, показуй, що в кульочку. Ти казала, Костік, учора ж на камеру.
Раки кину.
А ну що ти принесеш?
Я просто ну, не буду така.
Аліжуня, ти знаєш, сніданок сьогодні буде з чим? Без кави, а ну.
Ага.
Нарушаем традиции?
Наконец-то пришло наше полотенце. Стиралось воно таке.
<laughs> Одна ж ти це говориш. Диви, Костя, ти...
А я спрашивала, где полотенечко делать?
Аліжуня, Аліжуня, зараз ти буде полотенечко, подожди.
Делікатне прання.
О,
Тижня два.
Це Ірина шапочка була в картошці мундірки. <laughs> Да, то забирай, да. Ну, сказала, Костя, учора ж на весь мір мені, понімаєш?
ну сама что делала, да?
Добрий ранок! Добрий, добрий. <laughs>
Привіт, тетя Валечка.
А, твое любимое.
Аліжуня, Аліжуня, а ну, Леся, відкривай так хлібчик, що там?
Это твое любимое.
Да.
Андрюшка, привет.
Добрий ранок.
Светланка. Как дела?
Заходь, добре утро, заходь до нас. Ну, заходь. Ти поділися з Альбінкою?
Ти не приглашай до нас Альбінку.
<laughs> Чого?
Мені придеться ділитися.
Ты сама меня только что пригласила.
Я случайно.
Что я сделала плохо?
Альбиночка, давай, картошечку почищену.
А я сегодня лежала, тебя смотрела.
А чё ты меня смотрела?
А смотрела твои боксы, очень красиво получились, всегда красиво.
Альбинка, давай, что ж ты, диви. Альбинка, бери.
Я еще не голодная с утра, с утра пораньше.
Ну, візьми одну картошечку, ну що ж ти, давай.
А кто это наварил?
Света.
Картошечку. А я думала, ты.
Ні.
Альбіночка, давай, бери картошечку, а селедка яка, диви.
Привет, Олежка.
А на нашому, я думаю, сьогодні, а вчора мені дівчинка напише, що ви думаєте, я встала, чоловіка послала <coughs> в магазин за селедкою.
А, мундир.
Так, мої хорошенькі. Селедочка, картошечка.
Картошечка, цибулечка, кетчуп.
А де кабачки, Костік? Давай кабачки.
А я ще тут маю цей.
Доставай.
Остатки вчорашнього обіду.
Оце сьогодні, дивися, Костік відкриває. У нас сьогодні такий сніданок.
Це почти ранкова кава.
Диви.
Два десятка яїць.
Диви, два десятка яєчок.
Це хватить на 2 дня.
А вас що тільки? Зви Алінку, зви Алінку.
Що це у нас? А, це
Костік, це у нас сьогодні вместо... А, це Альбінкина, да.
що вчора не доїли, сьогодні доїмо.
Отакий у нас сьогодні сніданочок. Ну що, довольна?
Така ранкова кава, так.
Довольна? Костік, а тепер, каже, хочу зеленого борща.
Що в мене вдома не їдять, а я хочу.
Давайте, дівчатка, отакий сьогодні у нас сніданок на нашому привозі.
Їмо.
Слава Богу, є світло, слава Богу. Отакий наш живенький привозик. Все є. Костік,
Руки миємо і до столу.
руки миємо. Давайте, ну ми будемо. У мене ще є халва.
Конфетка на удачу, дивіться.
Да, і тако.
Вже щось половина вже стала, да?
Світулька, зараз буде повна, це ж весь день сьогодні такий.
Повна?
Да, так що, ви знаєте, день на день не приходиться. Дякувати Богу за кожен день. Всім гарного дня, позитивного настрою. Дивіться.
І ще 0, 0
098 493 07 75.
на Viber.
Тільки.
Хто шукає Світулю на привозі, дивіться, молочний корпус, посередині молочного корпусу, там стоїть сир, творог, бринзочка, все. На цю сторону колбаски всякі м'ясні приїжджають. І тут стоїть Світулечка. Вот, шукаєте її по вот этой вивісці. А, даже номер телефона є, тому скриньте. О, якраз мальчик пішов. Конечно, губи накрасила.
А Світулька, Світочка, ти Світулька.
Головне губи накрасить, да, Світуль?
Да, кисляки можна не витирати, не вмиватися, а губи накрасити можна. Світуля, диви, ти зайшла, диви, що тут робиться. Отут Ормогеддон.
Ой, я не бачу.
Тут,
Я тільки каву бачу.
Світка, ти, наверно, тебе, дивіться, ми вже, скільки ми, 4 бокса в одні руки відправили, один бокс в другі руки, і зараз і ще оцей боксик на Київську область уїжджає, Бровари.
А у вас новорічні бокси?
Це бокс, на яку суму, Леся він?
А тут що у вас цей логотип ваш, да, получается?
Я ну що ми один на 6 чимось, один на 3500.
Ікорка від Світульки.
Дивися, ні, оцей, тут це 200 гривень, це доставка.
6300 і 3500.
Скільки цей, 3500?
6300 і 3500, два бокси.
А, у вас є на сторінці можна подивитися наповнення боксів, да?
Олежка, подожди секунду, будь ласка. Да.
На сторінці наповнення.
Да, копчений.
Дайте, будь ласка.
Даю.
Ой, лещик беруть, лещики розбирають.
Світулечка, дивися, значить, бокси у нас дві, у нас дуже багато є боксів. І ми собираємо, ми сьогодні, я закріпила, ми робимо, ми вже 4, 5, це шостий робимо.
А, у вас прям такі, ага.
Це шостий боксик, Світка, 580 гривень. Це шостий боксик, ми все відправляємо новою поштою. Ти знаєш, як удобно? Дивися ось, Світулька, іди сюди.
В общем, наповнення у вас на сторінці, да?
Диви. Напомни. А.
Свет, це ж можна комусь замовити, наприклад, батькам чи дітям, да?
Ну, конечно, можна комусь замовити, конечно.
І прийде такий нежданчик від Світулі.
Так ти знаєш, ця коробка на всі случаї житті, можна під що хоче її.
Можна під ялинку, да.
580, 600.
Друзі, дивіться, 0. Де тут телефон, ще раз кажу. Вот телефон, лише Viber. Я знаю лише Viber, більше ніякі соцсеті Світуля не приймає.
Так, Світуля, значить, дивися, 098 493 0776 і отакий боксик від Світулечки. Дивися, ось отакий, бачиш? Діло в тому, що, бачиш, напомню, там є бокс 1, бокс 2, бокс 4. Плюс, Світулька, я ще купила отакі дерев'яні ящички, дивися. Ми сьогодні робили, оце, це воно є в ленті, там є 2500, 2400, получається, бокси є. Вибираєш там суму і круглі, Світуля, які хочеш, і круглі, і квадратні.
А, і круглі такі я бачила, да?
Є що тобі треба. А тут, Світка, тут хоч бери, ти знаєш, що таке?
Та знаєш, я буду залазити, наверное, на ці ступеньки.
Залазь, залазь, залазь.
А, я все, побачила.
Світулька, я тобі хочу сказати, ти знаєш, є сьогодні таку, знаєш, середа, людей в корпусі небагато. Але я тобі хочу сказати, дякувати Богу, у нас замовлення.
Світ, там, де фрукти, овочі, взагалі людей немає, я скажу.
Нема, Світулька, ну у нас таке, он до три ляща бідні, <laughs> он до хто куди рвав.
Світла немає.
Ікра, получається, вообще практично ми
А малосолк, а, є трохи.
всі чуть-чуть, а ікру он вообще прорядили там на задніх полках, вообще нічого нема.
Трошки.
Світулечка, я тобі хочу сказати, знаєш, сьогодні, слава Богу, це ми вже зробили, візьмете оцю одну баночку, чи то ви візьмете оту одну баночку, немає ограничень. Ви беріть все ж, Світуль, можна все брати.
Отаку можна теж взяти, да?
Дивися, ну я тобі кажу, у нас немає ограничень в заказах. І ніколи не було, ти понімаєш, Світка, ніколи. Ми не ділимо закази, що є, то є. Люди, ну не кожен може купити собі ту ікру. Вот, одну колбаску 450 гривень, ми вам її передамо.
І там три вида колбаски можна попробувати, да.
Ще три, да, Світуль, це де ліп, диви, тут іде говядина з вишнею, кролик з фісташкою і лібровська.
Лібра.
Це свининка вистояна на коньячку, вона дуже вкусна. Та вся колбаска по-своєму вкусна, Світуль, люби. Ще хочу вам, мої дорогенькі, сказати, що у нас на привозі багато хто каже, що можна купити на привозі. От дивіться, от наш молочний корпус, він дуже багатий. Наш молочний корпус, дивіться, з лівої сторони у нас вся молочна продукція. Кожне утро, дівчатка, кожне утро привозять молочну продукцію. Неважливо, в кого ви візьмете.
А вже їх щось мало, да?
Питають, Світуля, продались.
Щось вони вже порозпродали чи що?
Дивіться, от приходять, питають, в кого можна купити. Дівчатка, дивіться, у нас там є три ряди, і до кого б ви не підійшли, ви купите все. З правої сторони у нас домашня колбаска. І дивіться, на будь-який стол, який ви не прийдете, на будь-який стіл, який ви не прийдете, ви можете купити абсолютно все свіженьке.
<laughs> Здрасте.
Дівчатка, дівчатки, не всі, звісно, передають новою поштою, але багато дівчаток передають новою поштою і за кордон.
Да.
Так що наш привоз – це самий легендарний привоз в усій Україні, де можна купити абсолютно все. Дивіться, потім іде м'ясний корпус, потім рибний ряд, потім овочний ряд. Тут є абсолютно все.
І птичье молоко.
Ну, Світуля, навіть конфетки птичье молоко є. Даже вони, да, моя рідна.
Да, я це знаю.
Так що приходьте на наш привоз. Дивіться, ви коли прийдете, ви...
Світуль, в Яремчі розкажіть, працює?
Конечно, ну я собі, Віка кожне утро відкриває, Яремче магазин працює з 8 години до 7 години вечора. Дивіться, магазин працює до 30 числа. 30 Віка вже в 4 часа уїде, ну, Новий рік.
Угу.
І потім, я думаю, 4 числа будемо працювати. В Яремчі весь такий асортимент, як і тут.
Як і на привозі.
Отправок, звісно, отправок з Яремчі немає. Дівчатка, всі відправки ми відправляємо вам Віці.
З Одеси, да.
Ви щось хотіли, будь ласка?
А вот это 800 гривень за 100 грам ікорочка.
Так що приходьте на Привоз, шукайте отаку Світулечку.
Да, ікорочка 100 грам, да. 100, 200, полкіло.
Або замовляйте 0.
098 493 07 76. Дівчатка, город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер почты. Ми, кроме вайбера, замовлення не відправляємо нікуди. Ограничень в заказах у нас нема. Будь ласка, ви просто слухайте ролики. Буває, подивилися ролик, ви його не послухали і потім, понімаєте, якісь недорозуми у нас з вами. Да, так що ми знаходимося на Привозі, ми працюємо від рассвета до заката, чекаємо на вас. І ви знаєте, я хочу вам сказати, що ми стараємося для того, щоб ви поїли дуже-дуже вкусно і курочку, рибку, колбаску, тому що для нас дуже, дуже, да, для нас дуже важливо, ви знаєте, щоб людина з'їла і сказала дякую, що вона вкусненька.
Ну, рибка ця вообще, це обалденно. І обов'язково конфетку на удачу.
Бери цілу жменю.
Можна жмені.
Бери. У мене ще є хмо замовлення. Перед цим у нас чотири забрали великі. І хочу тобі, знаєш, Світулечка, сказати, що дякувати Богу за кожен день. Тому що день лучше, день хуже, це таке діло. Розкажи, Світулечка, де була? Розкажи, красоточка, як діла? Де ти була скільки?
О, я работаю. Я даже на Привоз не приходила.
Ти така модна, тебе така красива курточка.
Да, спасибо.
Ну, красиво.
І
Покажи людям, якої ти курточки.
показать?
Конечно, ну тебе треба показати, яка гарненька. Ну подивіться, яка. Ти Світулька, красотулька, не сидить без діла. На роботу вона ходила. І тік-ток знімала. <laughs> І тік-ток знімала.
Світуль, кажи ще раз номер телефону.
098 493 07 76. Ви знаєте, таку смішки смішками, але я вам хочу сказати, дівчатка, дивіться, дуже багато замовлень, дуже. І багато хто спішить, не пише, дівчатки, дивіться, з 8 утра до часу дня, город, номер телефона, фамилия, имя, отчество.
І замовлення зразу писати яке.
Все, замовлення, Светочка, у нас немає.
Бо я знаю, знаєш, як пишуть, хочу замовити, а хто знає, що, да?
Да. Світуль, у нас немає ограничень в замовленні. Дивіться, сьогодні дуже багато заказів, ми сьогодні практично всю чорну ікру. Дивіться, баночка чорної ікри стоїть 17 тисяч. І люди думають, що якщо мені заказали, то ми перебігаємо. Світуль, є порядок черги. Чи то буде кілограм брюшок 150 гривень кілограм. У нас нема ділення ні в заказі, ні в людях, ні в чому. Понимаєш, тому що буває, пишуть дівчатка, дай пишуть, ми вам і знаки вопросів. Допустим, написала замовлення в 8, в час дня ставлять знаки вопросів і говорять, ви за нас забули, дівчатка, ми ні за кого не забуваємо, просто ви не розумієте. То, що ви написали в 12, це не значить, що ми його швидко вам дамо. У нас є порядок черги, і ми йдемо знизу, понімаєте, знизу.
Ну, понятно.
Ми не перепригуємо, я це говорю кожен день. Дівчатки, крім вайбера не приймаємо нікуди. Багато хто пише в Інстаграм, от позавчора дівчинка на 9 з чим-то тисяч замовила в Інстаграмі, оплатила і все.
І оплатила комусь.
Дівчатка, ми наперед кошти не беремо. Дивіться, по безналу ми не працюємо. У нас є, дивіться, ви написали замовлення, да? Ви його написали, ми скинули рахунок ФОП, він у нас один. Ви оплатили його і ми вам відправили. По-другому ми не працюємо ніяк, дівчатка. Просто будьте уважні, понімаєте, потім ви ображаєтеся, що ми щось робимо не так. У нас дуже великий асортимент, Світуля, і риби, і ікри. Ну, колбаси, ти знаєш, колбаси разні.
Ну і колбаски, да. В них у вас уже ж прямо такий світ. А ну скажи, скільки буде коштувати?
А? Нема Продали.
Скільки оце буде коштувати?
Світуля, от такий наборчик, да, він стоїть 460. Дивися, от можна зробити бокс. Я тобі примерно покажу. Дивись, Світуль. От 462, 465, да? Плюс 550, плюс 300 і плюс 700.
Угу.
Диви, отакий бокс на 2015, на 2000, Світка, можна зібрати. Подиви. Отакий подарочний варіант. Скажи, неплохий? Отакий.
Та шикарний.
Дівчатка, дивіться, отакий набор виходить 2000. Ти знаєш, я сьогодні робила 1 000 025 наборів. Я робила один бокс, одну колбаску, один бокс, одну рибульку. Ви знаєте, любий асортимент, який ви хочете, ми вам зробимо. Я вже 098 493 07 76.
Свє ноль.
Сегодня мы были в приюте для собак на 411 батарее и кормили этих собачек. Сегодня нам помогла Света Базаренко и Даша. Мы купили корм, косточки и поехали к ним. Но это не самое главное. Самое главное, что там прекрасные собаки, которые ждут своего хозяина. С этими собачками, если даже вы не можете себе позволить, чтобы в вашем доме была собака, вы можете просто приехать и с ними погулять. С 11 до 4 вы можете взять любую собаку и просто погулять по 411 батарее. Ваша любовь так нужна этим животным. Если вы можете дать свою любовь, приезжайте, пожалуйста, в этот приют и погуляйте просто-напросто с этими собачками. Спасибо вам большое.
Хорошенький, ну я сьогодні тігра, диви. Тігра тут, тігра тут, а тут змія. І отут змія, диви, бач? Бачите, злючка? Я вас ношу сюди з собою. Га, що таке? Кажи, що казати. Кажи, я скажу, скажи, кажи, кажи. Ну кажи, потім скажи.
Ні, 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 потім.
Дівчатка, я один подарунковий бокс, зараз іду відході, відносю. Дівчинка заказала з корпусу, дивіться, в нього в цей бокс входить, дивіться. І так, тут чорна ікра, потім два вида такої ікри, щучка.
А ну тако постав сюди, буде зручно тобі і буде видно.
Та що ти такого? Ти хочеш, щоб я достала по-новому?
Да.
Диви, два вида отакої ікри, получається, тако, печень тріски, ну тако вже йди сюди, печень тріски і щучку я показую так. Оцей боксик, мої хорошенькі, замовила дівчинка, я зараз несу її з доставочкою, дивіться, таку гарнесеньку, от світулечки. 098 493 07 76. А що ти хотіла казати? Кажи, то я зараз скажу. Ви бачите гадючки, як я вас носю? Дивіться. Бачите, як я вас до душі мої лапотусічки і гарнюсічки. Хорошенькі, то я сьогодні тігра, диви. Тігра тут, тігра тут, а тут змія. І отут змія, диви, бач? Бачите, злючки? Я вас носю сюди з собою. Га, що таке? Кажи, що казати. Кажи, я скажу, скажи, кажи, кажи. Ну кажи, потім скажи.
Ні, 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 потім.
Дівчатка, я один подарунковий бокс, зараз іду відході, відносю. Дівчинка заказала з корпусу, дивіться, в нього в цей боксик входить, дивіться. І так, тут чорна ікра, потім два вида такої ікри, щучка.
А ну тако постав сюди, буде зручно тобі і буде видно.
Та що ти такого? Ти хочеш, щоб я достала по-новому?
Да.
Диви, два вида отакої ікри, получається, тако, печень тріски, ну тако вже йди сюди, печень тріски і щучку я показую так. Оцей боксик, мої хорошенькі, замовила дівчинка, я зараз несу її з доставочкою, дивіться, таку гарнесеньку, от світулечки. 098 493 07 76. А що ти хотіла казати? Кажи, то я зараз скажу. Ви бачите гадючки, як я вас носю? Дивіться. Бачите, як я вас до душі мої лапотусічки і гарнюсічки.
В Яремчі теж є відправочки, крабики, маслинки, рибка і корка. Ой, там ще чорна. Ну, ті я вже не буду розпечатувати, бо я їх запечатувала. Так, це у нас їде на Київ. Все, всім гарного дня. Відправочка в Яремче. Зраночку працюємо. Це їде на місто Київ. Крабики, рибка, маслинки, ікра червона і ікра чорна. Ось така. Працюємо. Всім гарного дня.
Аліночка, добрий ранок.
О, доброго ранку.
Так, скажи номер телефона, Алінка, картинка.
+3 8 099 479 57 44.
Дівчатка, дивіться, які подарункові наборчики зробила Алінка Картинка. Аліночка, давай їх сюди мені.
Їх тут дуже-дуже багато різних.
Давай, давай, трошки
Я покажу.
Давай, розкажи, скільки стоїть такий наборчик і такий, який тут сир іде.
Цей наборчик іде з чотирьох сирів. Лаванда з кристалами кальція, песта з базиліком, з пажитником, шахтарчик і Одеський сир.
Скільки цей наборчик виходить?
400 гривень, 100 гривень, 100 грам.
400 гривень такий наборчик. Дівчатка, дивіться, до вашого святкового столу Аліночка все передає новою поштою. Будь ласка, в ролику слухайте уважно номер телефона. Значить, цей наборчик теж виходить так?
Це відрізняється, він приблизно також. Тобто я старалася, щоб всі однакові вийшли. З пажитником вершковий сир, з базиліком і з розмаринчиком дуже класний чабрецом сирочок, з томатами і шахтарчик. Тобто тут без такого ще не було.
Аліночка, подожди, бо включила камеру і не це. А ну скажи номер телефона.
Плюс 3 8 0 99 479 57 44.
44. Я хочу побачити в коробочці, ти сказав, в тебе є такий сир, якого ніколи нема. Давай.
Так, є.
Так, дівчатка, дивіться, такими кусочками, дивіться, самі ексклюзивні сири, це дійсно у Алінки. Таких сирів ніде немає, це я вам говорю однозначно. Що це за чорний сир?
Шахтарчик.
Що, ціна його?
100 гривень 100 грам.
Що таке шахтарчик, скажи мені?
А це з коров'ього молока сир з добавленням золи, фруктової золи і лимонних ноток.
Так, Аліночка, значить, тут однакові, практично однакові сирочки.
Ні, ні, вага одинакова, але вони всі різні.
Ні, ні? Давай.
Тут іде коров'ячі сири, тут козині сири з різними домішками.
Ага, козині, коровичі, ага, поняла.
Так, вони тут різні. Якщо добре придивитися, то вони геть різні. Ну, зрозуміло, що сюди один чорнявий додається і потім різні сири. Тут, наприклад, лаванда, томати, пажитник, шахтарчик. Тут пажитник козиний і козій сир вершковий. Тут іде
Аліночка, номер телефончика.
плюс 3 8 0 99 479 57 44.
Дівчатка, дивіться, вже вам буду говорити і ще раз буду говорити. У нас впереді Новий рік. Самі ексклюзивні сири, це дійсно так і є, це нашої Аліночки. Аліночка сири робить сама. Дивіться, всі ексклюзивні сири, таких немає на базарі. Це я вам говорю однозначно. Аліночка стоїть напроти Світулечки. Ви можете прийти сюди кожен день, тому що вона рада всім. Оця улыбка з лиця в неї не спадає ніколи, дівчатка мої. Якщо ви кажете мені, що я колись буваю похмура, то Алінка похмура ніколи не буває. Дівчатки, дуже, дуже великі сири, дуже велика. Так, що це покажи мені, це що ти держиш?
Це з двох видів сирів також є пажитник і з чебрецом. Хто хоче два, чотири або по одному вибрати собі кожен вид по-різному.
Ага, так, давай коробочку. Я хочу цю коробочку. Ану.
Ось вона готова.
Це що?
Це шикарніший сир з білою і голубою пліснявістю. Давай розріжемо.
Давай, зараз ми виключимо. Так, Аліночка, номер телефона і починаємо різати.
Плюс 3 8 0 99 479 57 44. Кратенчик готовий. Він чекав Нового року. Вершковим грибковим смаком дуже-дуже ніжний сир. Будь ласка.
Ага. Аліночка, цей сир з чого, скажи мені?
З козього молока.
З козього молока.
Ось як він ріжеться, як масло.
Як плавиться, да?
Дуже-дуже ніжний. Так.
Дівчатка, подивіться, це він дуже такий інтересний. Це вообще, це... Дівчатки, дивіться, у Вайб, Аліночка проговорює свій номер телефона. Будь ласка, все слухайте, все слухайте і робіть замовлення до Нового року. Все передається новою поштою. Ану.
Я цей сир полюбляю і хочу, щоб ви теж його полюбили, прийшли, скуштували і взяли. 150 гривень 100 грам.
150 гривень 100 грам, да?
Угу.
Дівчатка, значить, дивіться, добрий день, добрий день.
Значить, дивіться, мої красунечки, отакий асортимент сиру у нашої Алінки Картинки, яка передає все новою почтою. Телефончик ви почули, зараз я... Добрий день.
Добре.
Номер телефона.
068 185 81 37.
Я бачу, масла вже пошти нема, да? Ти продала?
Масло трошки ще є. Трошки вже.
Аліночка, дивіться, я хочу якийсь сир прожарити на сковородці і поляти медом їсти. От мене Альона Галактида вгощала, якось вона назвала, не дала. Є такий сир, щоб я його...
Адыгейский.
А де він є в тебе?
В субботу был.
В суботу. Я хочу, і я на сковородці можу з двох сторін його обжарити, він не плавиться.
Да. Он не плавится.
Все.
Он наоборот берется корочкой, такой хрустящий.
О, да. Так, що це у нас таке йде?
Это у нас рикотта.
По чому рікота?
Рикотта 250 гривен. Посмотрите на нее, красота.
Дівчатка, дивіться, яка 250 гривень кілограм, все передається новою почтою.
Мажется просто.
Рікота, дві. Так, маселко наша ціна.
Да, 450.
Масла практично вже немає, 450.
Да.
Потім так, це наші відеречка.
Наши, да, ведерочки.
Скільки відеречко це?
400 гривен килограмм. Здесь район 200 гривен. 220, 200, да.
200 гривень. 200 гривень, дівчатка, це все пакується, віддається новою почтою.
Это овечья брынзочка.
Да, потім дивіться, мої хорошенькі, по 150 гривень рікота.
По 150 гривен рикотта намазочка.
От така класна, дивіться, Ліночка, номер телефона.
068 185 81 37.
Так, дівчата, дивіться, оця рікота, вона йде сухенька, подивіться, яка вона хорошенька. Оця баночка 150 гривень. Вона йде ще з якоюсь намазочкою туди дуже.
Это намазочка. Это вот с рикотты сделано, чесночок, специи, то есть уже готовое. Взяли на греночку, намазали 150 гривен.
150 гривень. Потім, дівчатка, давай на салатик уже готово є.
На салатик вот такая вот красота.
Скільки воно стоїть?
Тоже 150 гривен.
150 гривень, дівчатка, воно вже різане кусочками. Дивіться, це не каша, ні в коїм случаї.
Да.
Бачите, отакими кусочечками воно зроблено. Ви собі відкрили і просто їсте. Потім отакі коробочки з бринзочкою дуже вкусненькі. От така коробочка виходить район 200 гривень, вона дуже вкусненька.
Район 200 гривен.
Це яка бринзочка?
Овечья.
Овечка, да?
Да.
Так, дівчатка, дивіться, тут вже є коровка. Коровка по чому?
Коровка 250.
Коровка, козочка.
Козочка 350. Овечка тоже 350. Старая 450 гривен.
І стара 450. Дівчатка, це все можна замовити новою поштою, і ця красуня все запакує.
Да? Да?
А, ти вже відправляєш посилочки, вже вони готові, да?
Да?
Ну, мало.
Доброго ранку. Так попрацювали, що можна і кофе попити. З утра багато відправочок, все зробили. Дівчата, такі рулети є, посмотрите, які шикарні. Смачні, шикарні. Приходьте. Магазин Ремча працює до 30 числа. Ця ікорка у нас сьогодні два відерця уїжджає на Франківськ. Дівчина буде їхати, заїде, забере. Всім гарного дня, гарних продажів.